Водозабори з річки Прут досі не функціонують. Воду в оселі містян далі подаватимуть за графіком, проте відключатимуть її лише уночі. Червнева сесія депутатів міської ради. Що обговорювали та які рішення прийняли народні обранці. Артефакти, які розповідають про історію Буковини. Що цікавого розкопали історики біля костелу Серця Ісуса у Чернівцях. Чернівці водоканал відновлює денне водопостачання, однак нічні обмеження діятимуть і надалі. Комунальникам вдалося стабілізувати процес наповнення водогону та резервуарів з Дністра. Утім, водозабори з Прута ще не функціонують. Аби встигати наповнювати резервуари, комунальники оприлюднили графік подачі води на найближчі дні. Так, тридцятого червня воду даватимуть з сьомої до двадцять першої години. У суботу та неділю першого та другого липня з дев'ятої до двадцять першої. В понеділок, третього липня, вода тектиме з кранів з сьомої ранку. Також пояснили, за умови покращення гідрологічної ситуації на річках наступного тижня планують відновити цілодобове водопостачання.
Майже сімдесят питань порядку денного. Депутати міської ради провели червневу сесію. Засідання розпочали зі скандальної заяви депутата Василя Максимюка. Він виступив із звинуваченням депутатки від фракції «Пропозиція» Тетяни Шепелько. Серед іншого депутат назвав свою колегу колаборанткою, зрадницею та корупціонеркою. А ще зауважив про неетичні дописи Тетяни Шепелько у соціальних мережах.
Я один раз про це вийшов сказати за рік, при тому, що в мою адресу, в адресу міського голови і в адресу ряду депутатів від пани Тетяни лиється безперервний, безпідставний бруд. І я готовий, що далі воно буде продовжуватися. Але кажу, депутата трибуна ось, а не як з-під паркана лити в Фейсбуці і виливати все, що можна, правду і неправду. Хабарники, корупціонери. Будь ласка, є правоохоронні органи.
На захист Шепелько виступили її однопартійці. Зокрема, Юлія Савтенко на час виступу свого колеги покинула сесійну залу зі словами «ганьба».
Ви маєте повне право покинути сесійну залу. Ми вас будемо враховувати прихильницею Монтяни Шепелько.
Уже після обідньої перерви депутати голосували за дострокове припинення повноважень Тетяни Шепелько, яке вона сама подала на розгляд народних обранців. Утім, необхідної кількості голосів це подання не набрало. Варто зазначити, що депутатка від фракції «Пропозиція» не відвідує засідання уже протягом декількох місяців. Між тим, на сесії розглянули низку інших актуальних питань: підтримка армії, звільнення від орендної плати військовослужбовців, стела загиблим героям у Садгорі, а також Купівлі автівок для Зе Ес У.
Було вдало куплено минулого року чотири автомобілі, це два пікапа і два автобуси, типу один повнопривідний, один передньопривідний типу Т чотири. І, відповідно, вже передані на військові частини, які, відповідно, подали заявки. Більше процеси закупівлі автомобілів не відбувалося, оскільки безпосередньо коштів на ці питання немає.
Депутат Тарас Прокоп додав, закупити автівки офіційно нині складно, тож закликав міську владу зосередитися на придбанні дронів для військових. Згодом депутати перейшли до освітніх питань. Зокрема, підтримали облаштування у школах класів безпеки, а також заміну вікон та дверей на енергозберігаючі у всіх садочках громади. Обговорили і стан укриттів в навчальних закладах.
Так, не всі навчальні заклади, заклади загальної середньої освіти в даному випадку мають укриття протирадіаційні або найпростіші, що пов'язано, звичайно, перш за все з тим, які є специфіки будівництва самих закладів. На сьогодні є три заклади, які не мають власних укриттів, навіть найпростіших. Це перший ліцей, перша гімназія і тридцять восьма школа. Однак кожна з цих шкіл має укладені договори з іншими інституціями, відповідно, діти можуть відвідувати заклади освіти.
Депутати також підтримали внесення спорткомплексу на Небесній Сотні до переліку інвестиційних об'єктів. Щоправда, наголосили про важливість збереження там бігових доріжок для жителів міста.
Тому що це потрібно нам мати багатофункціональний стадіон, щоб це школа, по-перше, це школа. Біг – це базовий вид спорту. Футбол найпопулярніший, але це не базовий вид. А біг – це те, що я і ви займались на фізкультурі.
Якщо він буде передбачати розширення поля таким чином, що там немає можливості е- зберегти бігові доріжки по периметру футбольного поля, тобто будемо ініціювати, щоб це за рахунок інвестора було перенесено на територію закладу школи, де це можливо.
На засіданні також підтримали взяття кредиту від Європейського банку на нові тролейбуси та будівництво тролейбусної лінії до Калинівського ринку. Цей етап голосування був важливий для подальшого подання документів.
За сім рішення прийнято. Дякую.
На сесії прийняли рішення щодо перейменування вулиці Крилова на вулицю імені Кузьми Скрябіна. Варто зазначити, топонімічна комісія була проти такого рішення, враховуючи політичну діяльність музиканта. Утім, депутати все ж таки підтримали прохання мешканців цієї вулиці. Олена Крячко, Сергій Третяк. Новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Чернівцігаз подав до суду на комунальне підприємство «Теплокомуненерго». Причина – велика заборгованість.
Рахунки Чернівці теплокомуненерго можуть бути арештовані, якщо підприємство не сплатить компанії «Чернівці-Газ» борг у сорок мільйонів гривень. Такий борг виник через те, що для жителів Чернівців нині діє найнижчий тариф в Україні. Його прийняли ще у дві тисячі вісімнадцятому році, пояснюють міській раді. І додають, попри воєнний стан, борг населення перед підприємством зменшився. Утім, боржників залишається чимало. Якщо ж рахунки комунального підприємства заарештують, підготуватися і розпочати майбутній опалювальний сезон у місті буде неможливо.
Вже діє договірне списання в зв'язку з тим, що є заборгованість за природний газ, і «Нафтогаз Трейдинг» дане, дану ситуацію вів ще з лютого місяця. Тобто кошти, які надходять зараз на теплопостачальну організацію, першочергово йде витрати заробітня плата, податки, потім йде списання на судові рішення. Тому якщо у разі Чернівці газ їм розглянуть в їхню сторону, дав судове рішення, то буде просто списання з рахунків.
Видобували гравій і пісок. У Чернівецькому районі співробітники поліції задокументували незаконний видобуток надр землі. У районі села Репужинці поліцейські викрили двох буковинців. шістдесятивосьмирічний житель Репужинців та тридцятишестирічний житель села Кадубівці нелегально видобували корисні копалини з місцевого кар'єру. Чоловіки за допомогою ескаватора «Кейс» завантажували гравійну піщану суміш на вантажівку «КамАЗ» з метою подальшого транспортування. При цьому порушники не мали відповідних документів для законного здійснення такої діяльності. Правоохоронці вилучили транспортні засоби та вантаж. Тепер готують клопотання до суду про накладення на них арешту. За цим фактом слідчі поліції розпочали кримінальне провадження.
Артефакти, які розповідають про історію Буковини. Що цікавого розкопали історики біля костелу Серця Ісуса у Чернівцях. Чуємо звук знахідки. Металодетектор сповіщає, виявив якусь ціль. Та що це? Шматок звичайного залізяча чи історично цінний предмет?
Гудзик. Кінець дев'ятнадцятого століття десь.
Гільзи, пломба, австрійська монета тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року та навіть елемент однострою австро-угорського солдата. Ці старовинні речі усього за дві години розкопала група краєзнавців на території костелу Найсвятішого Серця Ісуса.
Якісь е, речі такі пов'язані з Першою світовою війною. Оце гільзи. Бачите, різного типу.
Монети, як завжди, є. Бачите, якісь є. Навіть серед цих монет тут попалася. А, пломба дуже цікава є.
Історик Сергій Пивоваров каже, розкопки біля костелу проводять з дозволу влади. Ця будівля зведена наприкінці дев'ятнадцятого століття і має багатий історичний підтекст. Нинішні знахідки надзвичайно цікаві, деякі з них часів Першої світової війни, зауважує доктор історичних наук.
Перша знахідка – це знак Капенапцайхен. Його носили на кепі австрійські солдати. На, на ньому він виготовлений у вигляді хреста. Всередині зображені австрійський імператор Франц Йосиф і німецький кайзер Вільгельм другий і рік тисяча дев'ятсот чотирнадцятий. І імператор Франц Йосиф.
Цей знак, ймовірно, належав комусь з офіцерського складу, зазначає науковець. Виготовлений він зі срібла, тож звичайний солдат тоді його придбати не міг, каже Сергій Пивоваров. Ще одна цікава знахідка – це австрійська монета тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року – десять філерів.
Ця монетка була загублена, очевидно, під час будівництва храму і також таки доповнює наші знання і розповідає про знахідки того часу.
Краєзнавці організували таку групу для дослідів самостійно, розповідає Юрій Чорней. Наразі у місті проводять багато ремонтних робіт, тож відкривають культурні шари ґрунту, до яких раніше не було доступу.
І знаєте, вже перший наш вихід в поле, як це називається, ну, дав дуже гарні результати. Фактично, за три години роботи ми знайшли більше ста предметів різних періодів і різних епох з історії Чернівців. І вкотре це тільки засвідчило, що ми буквально ходимо по історії, і вся чернівецька земля просякнута історією. Ми е, знайшли якісь цікаві речі, ми показали про те, що треба уважно ставитися до того всього, що є в Чернівцях. І, і, і сподіваємося, що наш приклад е, надихатиме людей на більш дбайливе ставлення до історії рідного міста.
Перше обстеження історики провели п'ятнадцятого червня у сквері Дня вишиванки. Тоді знайшли сто одинадцять предметів, які передали краєзнавчому музею. Те саме зроблять і з сьогоднішніми знахідками, тож побачити їх може кожен охочий.
Це підсвічника кусочок, гільзочки, бачите. Це щось є, щось дамо, якісь тут.
Це від Маузера, це від Маліхіна.
Да. Якась тут така галочка тут така.
Любов Копоть, Діана Чігак, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Календар на двісті років та старовини Євангеліє виявили на кордоні з Румунією. Дві старовинні книги – «Календар на двісті літ» тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року видання та «Святоє Євангеліє» тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року видання громадянин України намагався вивезти за кордон через пункт пропуску Дяківці. Раритети прикордонники Чернівецького загону спільно з представниками митної служби виявили під час поглибленого огляду мікроавтобуса «Мерседес», яким українець їхав до сусідньої країни. Наразі усі предмети направлені на експертизу.
Буковина у жалобі. Сьогодні, двадцять дев'ятого червня, відбулося прощання із воїном, який загинув, боронячи Україну від окупантів. Солдата Андрія Дурасова в останню дорогу провели в селі Коритне. Вічна пам'ять та слава герою, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам.
Люди кажуть, опитування Сі чотири. У День Конституції у сесійній залі Чернівецької міської ради посмертно відзначили понад вісімдесят героїв. Міський голова Роман Клічук вручив сім'ям почесні нагороди на славу Чернівців. Серед полеглих за незалежність України – син Сергія Стеця.
Чому на даний час забули про наших хлопців-героїв? Раніше були банери, сиділи біля Ж Д вокзалу, кругом банери були. Про наших військ, щоб напоминали. А тепер що, сільпо, всяке, то, що не треба. Банери треба покласти, щоб помнили кожен день, зранку до вечора, одно і те саме.
Команда Сі чотири вийшла на вулиці Чернівців, аби опитати містян, як вони ставляться до такої ініціативи.
З одного боку, звичайно, це важливо, а з іншого, ну, ранить дуже. Дуже ранить, тому що ти думаєш про це, і настрій, звичайно, одразу негативний, більш ніж позитивний. Тому, на мою думку, п'ятдесят на п'ятдесят.
Ну, будемо казати, що потрібно це робити.
Я, чесно, не місцевий, але мені здається, що нормально, насправді. Ну, щоб люди бачили своїх героїв у лице. Хоча, мені здається, білборди так, ну, принаймні, у нас, здається, тут є декілька алей, де є люди.
Я не впевнена, що потрібно конкретно з чиїмось ім'ям чи прізвищем, але загальну картину можливо. Тому що ми люди тут на Заході трошки забуваємось. Можливо, якісь більш загальні вислови про війну, військових, але не конкретно. Ось так.
Я не знаю, з приводу е, приватних білбордів, мені здається, що вони відволікають людей, а з приводу військових, звичайно, це актуально. І це ще раз нагадує, в яких часах ми живемо, куди йдемо, чого прагнемо.
Ну, я вважаю, це дуже потрібно на кожному.
Щоб люди розуміли, як нам зараз тяжко, щоб кожен міг захистити свою батьківщину. Ну, це долг кожного громадянина України. Да.
Ми опитали вісім містян різного віку та статі. Білбордів з героями України має з'явитися більше, кажуть опитані. Роман Олійник, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Ес Бе У повідомила про підозру ще чотирьом колаборантам із Луганщини та Херсонщини, які пішли на співпрацю з ворогом та очолили окупаційні структури. Усі вони, повідомляють в Ес Бе У, добровільно співпрацювали з росіянами. На Луганщині мешканець селища Білолуцьк раніше очолював філію однієї з кредитних спілок і навіть у дві тисячі двадцятому році планував стати головою О Т Г. Після повномасштабного вторгнення Ер Еф зловмисник запропонував співпрацю окупаційним військам. Мешканку Рубіжного ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році звільнили з поліції, де працювала слідчою. А після лютого дві тисячі двадцять другого вона вирішила знову використовувати свій юридичний досвід, але вже на догоду окупаційному режиму.
Ще один фігурант до повномасштабного вторгнення перебував на непідконтрольній Україні частині Луганщини і з дві тисячі п'ятнадцятого по двадцятий рік виконував обов'язки начальника так званого У Г Б Д Д М В Д Л Н Р. Після захоплення російськими окупаційними військами Сватівського району він став одним із керівників незаконно створеного Троїцького районного відділу внутрішніх справ. А на Херсонщині староста села Томина Балка Білозерської селищної громади під час окупації захотіла зберегти владне крісло. Вона швидко перефарбувалась і отримала від нових господарів посаду заступника глави фейкової Білозерської районної адміністрації. Після деокупації колаборантка втекла.
Служба безпеки України ліквідувала підпільну типографію, де виготовляли фальшиві паспорти для легалізації росіян в Україні та Є С. Зловмисники пропонували своїм клієнтам фальшиві паспорти, водійські посвідчення, свідоцтва про реєстрацію транспортних засобів і державні акти права власності на землю. Серед клієнтів були громадяни Ер Еф, які на підставі фейкових документів намагалися легалізуватися в Україні або виїхати до Євросоюзу. Вартість підробки залежала від складності документа і терміновості його виготовлення. Щомісяця фігуранти виконували від сотні і більше замовлень. Наразі організатору схеми, його кур'єру з Бучі, а також двом спільникам з Рівного і Харкова повідомлено про підозру. Двоє уже перебувають під вартою. Триває розслідування для встановлення усіх обставин злочину. Зловмисникам загрожує до дванадцяти років тюрми.
Хочу пустити коріння у Чернівцях. Історія багатодітної мами Наталії Верещагіної, яка була змушена переїхати із Луганська. Луганськ, Коломия, Охтирка, Ужгород і, врешті-решт, Чернівці. Такий шлях подолала Наталія Верещагіна. У липні дві тисячі чотирнадцятого року вона з сім'єю покинула рідну Луганщину. Жінка з болем згадує, почала помічати, як поступово екстремісти захоплюють владу у рідному місті.
Дитина гуляла, знаходила заховані боєприпаси, На останньому дзвонику заборонили співати гімн України. Ці всі наростали події, потім були обстріли. Тобто, ну, під час останнього масованого обстрілу, під який ми потрапили, ми прийняли рішення виїхати.
У рідному Луганську Наталя Верещагіна не була уже дев'ять років. Згадує, туга за власною домівкою та батьківськими обіймами не відпускає її і досі.
Ну, це складний процес, тому описати його в двох словах неможливо. Це, ну, коли дерево виривають, да, або рослину виривають з корінням і кладуть його просто, наприклад, на підлогу, да, де немає підґрунтя.
Розпочати все заново вдалося у Чернівцях. Сюди сім'я Наталії переїхала наприкінці дві тисячі двадцятого року. Тут виховувала дітей, працювала та шукала нове заняття. Але повномасштабне вторгнення росіян знову похитнуло життя Наталії та її родини.
двадцять четвертого я ж кажу, що я не повірила в це, і коли я почула, свідомість моя прийняла це, коли я почула першу повітряну тривогу, оскільки я мала досвід в Луганську цих звуків. От коли я це почула, тоді, ну, я повірила, що почалася повномасштабна, да, війна.
У Чернівцях Наталія Верещагіна дізналася про хаб «Вона». Прийшла сюди та поспілкувалася із фахівчинями хабу. Розповідає, кар'єрні радниці, психологині та фахівчині дали їй чимало порад. Тут вона проходила різноманітні курси, зокрема вивчала підприємництво та основи бізнесу.
Найважче – це сколихнути перші кроки, зробити, і щоб вони вже почали проходити якесь певне навчання чи пошук роботи.
За кілька місяців Наталія Верещагіна змінила професію. Тепер планує відкрити власну справу, проводити фітнес-заняття. Каже, після дев'яти років нарешті готова почати все спочатку. Тут, у Чернівцях. «Вона хаб» – це проєкт, що покликаний розвивати професійний потенціал та фінансову спроможність жінок, постраждалих від насильства, та жінок, які перебувають у групі ризику потрапляння у випадки насильства. Проєкт реалізується ю ен еф пі ей, фондом ООН у галузі народонаселення в Україні за фінансової підтримки Бюро гуманітарної допомоги ю ес ей ай ді, Bureau for Humanitarian Assistance. Максим Берник, Ярослав Боячук, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.